Ну, починав з солдата, потім поступив до вищого військового закладу, закінчив у двадцятому році, після чого проходив військову службу у двадцять п'ятій окремо повітряно-десантній бригаді на посаді командира зенітно-ракетного взводу. Застав повномасштабне вторгнення в Авдіївці під час виконання. Ну, все, скажімо так, не так давно виставляли нову позицію. Прибули туди з командиром взводу, занесли туди кулемет, там, коротше, вистріли до Ер Пе Ге. Люди там, типу, сказали, що там буде позиція. Зайшли туди, після чого мене спалили, коротше, ну, дрон, почався артобстріл, переждали артобстріл, але все одно виставили позицію, типу, але почався бій. Командир взводу, солдати зайняли лінію оборони, типу, і почали відбивати напад противника. Яка б це війна не була, типу, потрібно і з полоненими вести себе як з людьми. Як, як в першу чергу вони ж то люди. Сьогодні вивезли двох. Один був ув'язнений колись, двадцятидвохрічний хлопець з Якутії, якщо мені не ошибаюсь. Другий був майоров, і сорок два роки. Ну, але, типу, є інформація, що він там дуже жорсткий штурмовик. І коли ми їх, типу, витягували, то вони не знали, куди ми їх ведемо. То, типу, <laughs> хлопці обдіялись. Ми, вони подумали, що ми їх ідемо, ведемо, типу, на розстріл, але, типу, ми їх передали в контррозвідку. Ось, кстати, був полонений, якраз у нього була зломана нога. Йому надали першу медичну допомогу та, на, на СПшки, ну, скажімо так, на позиції. Після чого ми його евакуювали, медик наш надав йому допомогу, і ми його передали в контррозвідку. Я пішов в С З Ч через те, що у мене були проблеми з командиром, в відкритій формі, типу, через це пішов. Потім довгий час шукав, типу, підрозділ, до якого піти, повернутися. Знайшов цей підрозділ через командира батальйону, зв'язався, відправили відношення. У мене був відкритий Є Р Д Р. Я зразу почав шукати номер телефона слідчого, щоб з ним зв'язатись. Зв'язався зі слідчим, після чого мене направили до Брезу. Перебував там деякий термін часу. Мене осудили, оправдали по чотириста сьомій статті, повернули всі державні нагороди, військове звання. Але суд, типа, пройшов набагато швидше. Буквально я приїхав на Брест, і через десять днів вже мене оправдали і, то есть, типа, зняли С З Ч. Солдатам набагато простіше, типа, навіть якщо Є Р Д Р не відкритий, то це ще дуже швидше можна прискорити і повернутися на військову службу в той підрозділ, який ви бажаєте.